Слава нашому Господу і Спасу Ісусу Христу! Нагадую, що сьогодні свято, в'їзд Господа в Єрусалим. Прочитаємо з Євангелія від Луки, 19 розділ, з 29 вірша. І ото, як наблизився до Вітфагії та Віфанії, на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо відв'язуєте, відкажіть тому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали: нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони постилали одежу свою по дорозі. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний Цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби ти хоч цього дня пізнала, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позаставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх».
В народі це свято більше знають як Вербна неділя. Хоча при тій давній події використовували пальмове галуззя, але ж пальми в Україні не розповсюджені, тому на згадку можуть використовувати вербу. Але ми звернулися до біблійної події. Тріумф Христа і його жертва завжди нерозривно пов'язані. Коли Христос йшов до Єрусалиму, то вже ясно знав про те, що там буде закатований, розп'ятий, про що він попереджав своїх учнів напередодні. Так, на це він і прийшов у людській подобі, щоб узяти гріхи всіх, хто в нього увірує, на себе. Ісус звершить все, призначене Отцем Небесним, але зараз його особливо турбує стан людей, від якого буде залежати їх участь у вічності. Перед рядками з Євангелія, які ми щойно прочитали, Син Божий, прямуючи до Єрусалиму, розповів присутнім притчу про царя, який відлучився, щоб отримати царство. Своїм рабам цей пан дав необхідне, щоб сприяти благополуччю царства. Повернувшись, цар вимагає звіт від рабів, як вони використали надані кошти. Добрих рабів він нагороджує, а над злими звіщає покарання. А ще були й дехто з громадян, які не бажали бачити його царем, про що раніше й сповістили. Суд царя над ними був таким: а тих ворогів моїх, які не хотіли, щоб царював я над ними, приведіть сюди і на очах моїх їх повбивайте. Ісус дав знати натовпу, про кого Він сказав цю притчу, і присутні зрозуміли, що це Він каже про себе, як про царя. І ось цар царів йде до Єрусалиму, щоб після всього сісти на престолі свого царства праворуч Бога Отця, і пануванню його не буде кінця. Зараз Спасителю дуже важливо виявити відношення до нього кожного, що й визначить вирок майбутнього суду. А чи бажаємо ми, щоб Ісус панував, царював?
І якщо так, Він повинен царювати і в нашому житті. А це значить, що нам багато від чого доведеться відмовитись, що не відповідає волі Божій. А багато чого, що ми не хотіли робити раніше, нам тепер треба буде робити у славу нашого Господа. Чи дійсно ми бажаємо найперше Царства Божого і підтверджуємо це своїм життям, справами, послухом заповідям Господнім? Чи обираємо інші цілі, тимчасові, які затуляють наше призначення від Господа? Благословенне Царство, що надходить, вигукують люди, зустрічаючи Христа. Ці слова близькі до тих, які є основою благої звістки. Коли Іван Хреститель готував народ до приходу Ісуса, то проповідував Євангеліє від Матвія, 3 розділ, 1 та 2 вірші. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Царство, що наблизилось, було й основною звісткою в устах Ісуса. Теж з Євангелія від Матвія, 4 розділ, 17 вірш. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Ця звістка повинна викликати у кожного певну реакцію та дії, до яких закликає Бог. Покайтеся. Грішна людина потребує прощення гріхів Богом, щоб з'єднатися з Господом та успадкувати царство, яке надходить. Покаяння – це не лише слова та емоції, а й дії, які підтверджують істинність покаяння. Зміна життя згідно з Божими постановами, викладеними в Біблії, можлива зусиллями людини, поєднаними з підтримкою та сприянням Господа. Царство Боже, що надходить, є основою християнської проповіді, яку звелів звіщати Христос. Він казав, Євангеліє від Матвія, 10 розділ, 7 вірш. А ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне.
І ось перед входженням в Єрусалим народ вже сам зустрічає Спасителя словами «Благословенне Царство, що надходить». Це очікування Царства Христа Бог хоче бачити у кожного християнина. І якщо ми не славимо Ісуса за Його царство, в якому так хочемо опинитися, якщо не благовістимо Його, то, зі слів Христа, коли будемо мовчати, то каміння кричатиме. Але тоді таке мовчазне, приховане християнство буде на осуд цим рабам Божим. Незважаючи на славослів'я натовпу, серед якого було і чимало жителів Єрусалиму, Господь все ж таки плакав. Справа в тому, що хоча слова людей та очікування царства Месії були досить виразними, але ж вони уявляли зовсім інше царство. Як тоді, так і зараз люди прагнуть свободи від будь-кого, щоб все самим вирішувати, матеріальних благ та комфорту, земної слави. Таким вони і уявляли царство Христа, а ще й чекали продовження багатьох чуд, які звершив Ісус. Як написано ще в одному Євангелії, Євангелії від Івана, 12 розділ, 17 та 18 вірші. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це й зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. А чого ми чекаємо від Господа? В першу чергу зцілень від хвороб, полегшення побуту, свободи від панування когось над нами. Якщо так, то ми нічим не відрізняємось у прагненнях від невіруючих. Але ж наші прагнення повинні збігатися з повеліннями Господа, який каже як про нашу потребу в покаянні та зміні нашого життя, так і про те, що Його царство не від світу цього. Тому слід найперше здобувати небесних скарбів, наближаючись до Бога, виконуючи Його волю. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться, закликає Спаситель.
Христос входить до свого міста як цар і Господь. Те, що було використано при цьому, підкреслює цей зміст. У середньоземноморському регіоні пальми вважали знаком життя і перемоги, а у Ізраїлі – символом незалежності та перемог ізраїльського царя. Ослиця чи осел за єврейською традицією є символом скромності царя і його ненасильницької влади. Подія, яка відбулася, мала свої образи в Старому Завіті, а також буде мати продовження навіть у вічності. В законі Божому було прописано щодо святкування: «І візьмете собі пальмове віття, і будете веселитися перед лицем Господа Бога вашого». Далі, при будівництві Єрусалимського храму, стіни, двоє дверей храму та кожні вільні місця деяких виробів було прикрашено виглядами пальми. Пальмове галуздя використовувалось для спорудження кучок, в яких святкували. А ще Бог при описанні загадкового храму Єзекіїля 13 разів вказує, де використати прикрашення у вигляді пальм. І ось при вході Господа в Єрусалим євангеліст Іван описує, як безліч народу вийшли назустріч Христу, взявши пальмове віття. Протягом історії християнства ця подія згадується, але ж вона виявляється неминучою. Христа Спасителя подібним чином будуть вітати та славити на небесах, у Його вічному царстві, як описує остання книга Біблії «Об'явлення». Об'явлення, 7 розділ, з 9 по 12 вірші. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто. З усякого люду і племен, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві». А всі ангели стояли навколо престолу та старців і чотирьох тих тварин. І вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: «Амінь. Благословення і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Амінь».
Зараз ми, згадуючи входження Господа до Єрусалиму, зливаємось у вічній хвалі та подяці. Начебто ми вже зараз бачимо Царство Христа. Точніше, прагнемо Його понад усе, що є на землі, яка мине. І листя, які згадують багато християн у своїх традиціях, є образом великого благословення, яке Ісус приготував для тих, хто обрав підкоритися та служити Йому при земному житті. Згадаємо з книги Об'явлення, 22 розділ, 2 вірш. А листя дерев на вздоровлення народів. Згадаємо, що сталося відразу після входу Христа в Єрусалим. Прочитаємо про це у Євангеліста Матвія. Матвія, 21 розділ, з 10 по 14 вірші. А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив, це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів. І сказав їм, написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. Отож, відбувається очищення храму. Земного храму вже зараз нема, але згадаємо про новозавітню реальність, яку віщає Біблія. Бо ж написано 1 Коринтям 3 розділ, 16 та 17 вірші. Чи не знаєте ви, що ви храм Божий, і Дух Божий у вас пробуває? Якщо хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той – то ви. У людині, яка ввірувала та народилася згори, оселяється Дух Святий. Після цього починається період освячення, який має тривати протягом усього земного життя. І якщо храм, яким є наше внутрішнє єство, не в належному стані, якщо залишаються свідомі гріхи, то Господь, як і при своєму земному служінні, бажає його очистити, причому часом радикальними методами.
Деякі потрясіння в нашому житті можуть вказувати на ці поштовхи. І хоча у нас всередині немає столів, які перевертаються, чи худоби, яка виганяється, але ж це очищення може бути не менш болісним. Якщо ми не чинимо супротиву та сприяємо очищенню від гріха, освяченню, то Господь виливає особливі благословення. І як у земному храмі Господь після очищення уздоровлював, так і нас Він поблагословить, уздоровивши різні сфери нашого життя. А що ж буде, коли ми оберемо не життя, упокорене Господу, а наші земні гріховні побажання? Згадуємо, що Ісус прорік на Єрусалим, в якому після цього розп'яли Христа. Ми вже про це читали. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені. Бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. Гріхи людей розіп'яли Господа. Наші свідомі гріхи розпинають Його і зараз. Як писав апостол Павло, вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають. Благословенне Царство, що надходить, Царство Небесне наблизилось. Чи бажаємо ми бути в ньому вічно? Цей вибір ми робимо зараз. Для тих, хто ще не отримав від Господа прощення гріхів, не присвятив свого життя йому одному, звучить веління. Євангеліє від Марка, 1 розділ, 15 вірш. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Покайтеся та віруйте в Євангелію. А для тих, хто вже обрав жити з Господом, звучить веління. Послання до євреїв, 12 розділ, 14 вірш. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа.
Освячення, тобто постійне відділення себе для Господа та від гріха, шлях тих, хто народився згори, у благословенне Царство, що надходить. Це життя з Господом та для Господа вже тут, на землі, яке продовжиться вічно. Амінь.